Матейша, я вам левів привіз. Левів, ле- леви зараз порвуть строєчку вашу на катрандель. Що тут наклали? О, це файно наклали. Майже як у хлопців з Остриці. Майже як острицькі пацани мурують. Ну, все одно не так, як вони, звісно. Але майже. Перемичечку вчора забетонували. Барматейші, що ви хочете сказати інфлюенсерам, СММщикам, таргетологам і б'юті, б'юті-тренерам? Щось скажіть їм.
А що буду казати?
Ну щось скажіть.
Та що казати?
Нічого не можете їм сказати? Вітаннячка передати їм, о. Може теж безперемичний. Гнати всі гори майстри, перемичку треба, розвалиться хати за таких, як ти, тріщини, ні? Подивіться. <laughs> Оце наші перемички. О. Так і ставимо по-любому.